Є певний культ використання клітчатих сорочок. Вони бувають різного такого собі фасону, з різним малюнком. В даному випадку в нас сорочка від фірми UATAC, і тут трохи такий незвичний малюнок, це така дрібна в нас клітинка. Але при цьому всьому, що найважливіше в сорочці, це дві речі. Перша річ — це тканина, і друга річ — це саме крій. І крій тут чудовий, він такий собі, ну, якби модний, він не такий собі офісний, як, знаєте, може здатися. Тобто він такий неприталений, що треба там сорочку цю заправляти. Ні, тут крій інший, він досить такий вільний і при цьому, ну, в принципі, тут крій такий самий, як на звичайних, як ми звикли, таких клітинчатих сорочках крій. Що стосовно тканини, тканина тут взагалі найкраща, яка тільки може бути на сорочках, тому що ті, хто займаються тканинами, знають, що найкращі тканини для сорочок — це саме тканини з Голландії. Тут голландська тканина, і вона прям дуже відчувається. І точніше, вона майже не відчувається на тілі. Вона дуже прекрасно себе показує в цьому плані. Вона дуже швидко сохне і в ній взагалі не жарко. Таке, ну, відчуття, ніби ви взагалі без сорочки пересуваєтеся. Також тут є такі маленькі елементи, які все ж таки нагадують, що це річ відноситься до тактичної культури. У нас є така імітація молі стрічки такої. Також у нас є посилений захист ліктя. Звісно, він якби ніякого посилення не дає, але це візуальна така частина. На кожному гудзику тут написано UATAC. Ці сорочки в нас також є в інших кольорах, є в синьому, в сірому і в такому трохи зеленому. А що стосовно замовлення, то ви зможете побачити всі деталі у шапці нашого профілю.